Львів зазвучить. У центрі міста вже поставили фортепіано, яке тішитиме перехожих у День музики. Так наше місто долучиться до світової традиції, започаткованої у Франції вісімдесят другого року. Тепер різноманітні мелодії в цей день звучать у ста країнах і в півтисячі міст. У нашому Львові перехожий може натрапити на сорок безкоштовних концертів, які лунатимуть у найнесподіваніших місцях – від Левандівського озера до залізничного вокзалу і навіть звичайного балкона в маленькому дворику.
Якщо хтось вміє грати на сопілці, вчився цьому колись десь в музичній школі забутій сто років тому, а має сопілку вдома і може вийти на балкон і заграти на сопілці, то прошу замельдуватися на сайті Свята музики.
Знову будуть воювати. У лісопарку «Зубра» в кривавому поєдинку зійдуться німецькі та радянські війська. Так товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» вшанує реставрацію бою перший день Другої світової війни, коли двадцять другого червня сорок першого року німці ступили на територію Радянського Союзу. Можна буде оглянути техніку того періоду та зброю.
Якраз несподіваний напад Німеччини. От. Ну і подальші ті всі події, відступ радянських військ, захоплення і тому подібне.
Леополіс Гранд Прі вже заводить двигуни. До Львова з'їдуться ретроавтомобілі з Польщі та Литви. Однак не обійдеться і без наших горбатих запорожців, які традиційно мірятимуться силами на трасі «Львівський трикутник». Цього року на фесті обіцяють запрезентувати найменшу в світі машинку Піл Пі п'ятдесят. Забавлятимуть глядача гурти «Перкалаба», «От Вінта» та «Львівські мандри».
Приїхали цікаві унікальні машини пожежні дев'ятнадцятого року відкриті, які будуть представлені в нашому шатрі. Машина «Брюж» одинадцятого року.